Обдарованість – це Божий дар, плекати і розвивати якого – обов'язок суспільства. На виконання указу президента України про додаткові заходи щодо державної підтримки обдарованої молоді вперше в Ковелі призначено іменні стипендії міського голови. 29 учнів стали стипендіатами. Вони проявили високий рівень знань з усіх базових дисциплін, стали призерами міських, обласних олімпіад та є членами Ковельської філії Малої академії наук. Найвищі стипендії по 50 гривень отримали з рук міського голови Володимира Бойка шестеро юних обдарувань, а по 30 – 23 учні. Стипендіатами стали вихованці 1, 3, 7, 10, 11, 12 та 13 шкіл і міської гімназії. Найбільше їх навчається в загальноосвітній школі номер 1 та міській гімназії.
Ми щасливі тому, що нашу працю дуже добре оцінили, а дорослі щасливі, тому що, напевне, зроблено певну хорошу справу. І хай буде так завжди. Я дуже вдячний, від щирого серця дякую вам, тому що за те, що ви належним чином побачили нас, оцінили і нагородили. Звичайно, персональна стипендія багато в чому зобов'язує. Зобов'язує вона краще вчитися, творити, шукати і не зупинятися на своїх досягненнях.
До вересня місяця, аж поки не відбудеться чергове засідання відповідної комісії при міському відділі освіти, котре розглядає подані адміністраціями шкіл списки претендентів на іменні стипендії, 29 сьогоднішніх юних обдарувань отримуватимуть щомісяця стипендії.